Буває так, що у стосунках виникають такі емоційні перепади, то нам тепло, добре, є близькість, взаємність, то раптом з'являється тривога, злість, образа чи розчарування. І замість спокою ми відчуваємо напругу, яка забирає сили, виснажує і поступово розхитує стосунки. Ми можемо навіть і не замислюватися, що така нестабільність часто пов'язана із співзалежністю. Що таке співзалежність? Чому вона негативно впливає на нас і наші стосунки? Як розпізнати її прояви, почати виходити з цього кола? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Коли ми чуємо слово співзалежність, то зазвичай уявляємо романтичні стосунки або зв'язок із людьми, які мають залежності. Але насправді це поняття набагато ширше. Ми можемо потрапляти у співзалежність із друзями, братами чи сестрами, батьками, іншими членами родини і навіть із колегами чи начальником. Це певна модель взаємодії, яка створює багато непорозумінь, викликає сильні емоційні переживання і часто залишає нас із відчуттям незадоволення та виснаження. Чому так відбувається? Тому що співзалежність завжди про нерівні стосунки, коли інша людина як ніби вище, знає як краще, бере на себе надмірну відповідальність за іншого, намагається контролювати його поведінку, рятувати чи робити вибір замість нього. І тут є один важливий момент. У таких стосунках потреби цієї людини майже ніколи не враховуються. Все сводиться до контролю ситуації, щоб інший не страждав, не злився, не відчував дискомфорту. Коли ми беремо відповідальність за іншого, нам може здаватися, що ми робимо благородну справу. Ми допомагаємо, підтримуємо, підстраховуємо і відчуваємо себе потрібними, цінними, важливими. У такі моменти ніби зростає наша впевненість у собі, ми сильніші, ми ті, хто тримає ситуацію під контролем. Але часто за цим приховується не лише бажання допомогти, а й наше несвідоме прагнення самоствердитися. Ми починаємо шукати відчуття власної цінності через чужу залежність від нас. І тоді підтримка перетвориться на спосіб уникнути власного дискомфорту, легше взяти на себе відповідальність, ніж витримати чужу безпорадність чи невизначеність. У співзалежності це проявляється особливо яскраво. Ми схильні сприймати емоції інших людей на себе, відчувати відповідальність за їхні почуття. Нам потрібно, щоб іншій людині було добре, і тоді з нами теж буде все добре. Ми не просто співчуваємо чи розуміємо, через що вона проходить, а переживаємо ці почуття наскільки глибоко, що не знаємо, що з ними робити. У результаті це вибиває нас із рівноваги, наша співзалежність починає втручатися. Коли ми починаємо потребувати, щоб хтось інший був у порядку, аби ми могли бути в порядку, наш емоційний стан тісно пов'язаний з чужим, він залежний. Саме тому ми називаємо це співзалежністю, бо наш емоційний стан Залежить від стану іншої людини, і тоді нам здається, що ми повинні щось зробити, щоб іншій людині було добре. Бо якщо ми цього не зробимо, нам стає дуже важко, часто ми не зупиняємося ні перед чим, аби іншим було краще. Ми робимо речі, від яких самі стресуємо, робимо те, чого не хочеться, що не подобається, коли ми виснажені, втручаємося у справи іншої людини, коли це зовсім не потрібно. І саме так ми робимо іншу людину залежною від нас. Коли ми постійно намагаємося вирішити проблему іншої людини, особливо якщо це хтось з близьких, це, як правило, в кінцевому результаті викликає неприємні відчуття удвох. Ми можемо зробити щось, що полегшить її стан у конкретний момент, але не здатні вирішити все за неї. І це ніколи не спрацює у довготривалій перспективі. Більше того, наш спосіб врятувати іншого може сприйматися як тиск, може викликати в людини злість чи образу, і це може її відштовхнути. У результаті ми самі розчаровуємося, адже хочемо допомогти, а людині це не потрібно. Так виникає ще більше напруги у стосунках, тому важливо пам'ятати, ми не маємо брати відповідальність за рішення чужих проблем, особливо тоді, коли нас ніхто про це не просить або в нас немає на це ресурсу. Бажання постійно втручатися – це співзалежність, а не про справжню допомогу. І це не означає, що нам повинно бути байдуже. Ми можемо підтримати, можемо бути поруч з людиною в цьому, але водночас залишати простір для неї, для її рішень, її досвіду. Не зливаємося з нею, з її станом, тому що є певна межа. Ми поруч, але не замість. Відчуваємо близькість, але зберігаємо межі. А співзалежність – це коли немає меж. Ми в сильному злитті, коли думаємо, що маємо вирішити за людину її проблему, виправити її, задовольнити її потребу чи прохання, завжди дати ідею, як вона має покращити своє життя. Ми поспішаємо швидко пом'якшити її емоції, намагаємося не допустити нічого, що може вибити з рівноваги, бо тоді і ми виходимо з рівноваги. І це вже не про співпереживання, а про тривогу та контроль. Але річ у тім, що ми не можемо контролювати життя іншої людини. Те, що насправді у наших силах, це прийняти реальність, що ми не маємо прив'язувати свій емоційний стан до когось іншого, не можемо контролювати чужі рішення чи змусити діяти її так, як нам хочеться. Наше емоційне благополуччя не має залежати від результатів іншої людини. Ми можемо залишатися поряд, проте дозволяти їй проживати власний досвід, проходити свій шлях. Адже коли ми постійно беремо відповідальність за іншого, ми позбавляємо його можливості навчитися, вирости, відчути власну силу. Ми залишаємо його ніби у ролі слабкого, а себе у ролі рятівника, і тоді це вже не про допомогу, а про нашу потребу тримати контроль і відчувати власну значущість.
І важливо розуміти, що знати про співзалежність потрібно не для того, щоб навішувати на себе ярлики, це точно не допомагає. Швидше для того, щоб ми краще усвідомлювали, з чим ми стикаємося, і могли поступово вчитися працювати з тим, щоб будувати здоровіші стосунки, у яких є більше легкості, простору, де ми можемо почуватися добре. Багато людей мають схильні до співзалежності, і це ні добре, ні погано, так буває. Адже більшість наших батьківських сімей жили саме у співзалежності, і ми виросли в такій атмосфері, засвоїли цю модель поведінки, і це для нас щось звичне стало. І як будувати стосунки без співзалежної частини, яка виснажує, розкажу далі, але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Насамперед, що нам потрібно, це дати людям можливість висловлювати свої почуття, дозволити їм бути в дискомфорті і дозволити собі відчувати дискомфорт через те, що комусь нелегко біля нас. Не намагатися автоматично виправляти, змінювати чи вирішувати чужі проблеми, щоб самим почуватися добре, а залишатися поруч, підтримувати своєю присутністю і давати людині можливість проживати власний досвід. Хоча насправді це дуже нелегко зробити. Більше того, ми не можемо вирішити за іншу людину її внутрішні труднощі. Ми можемо її вислухати, дати їй можливість, щоб вона могла відкрито обміркувати, що відчуває, і знайти власне рішення. І частіше людям не потрібні наші рішення. Їм потрібен простір, щоб зв'язатися зі своїм внутрішнім ресурсом. Звісно, що іноді будуть моменти, коли ми можемо допомогти, запропонувати свої ідеї, поділитися інструментами чи підтримати словом. Проте ми маємо пам'ятати, що тільки сама людина вирішує, чи скористатися цим чи ні. Вона має право зробити по-своєму, тому нам важливо залишатися поруч, бути в цьому процесі, але не прив'язуватися до їхнього результату. Ставити собі запитання, чи справді ситуація потребує мого втручання? Чи дійсно людина наскільки безпорадна, що не впорається сама? Чи все-таки це більше про мене, про моє бажання контролювати, бо я тривожуся, не витримую ні чужого, ні власного дискомфорту? І чи не буде справжньою допомогою дозволити людині самій впоратися та набути досвіду? І як би нам не було важко змиритися з чужим дискомфортом, а потім із власним, саме це звільняє нас від злиття, зайвої відповідальності і ілюзії контролю. І водночас означає, що ми визнаємо здатність іншої людини справлятися з труднощами. Далі, що нам важливо, це межі. Розуміти свої і бачити межі інших. Бо часто буває так, ми добре помічаємо, коли хтось порушує наші кордони, але зовсім не усвідомлюємо, коли самі заходимо на чужу територію.
Надмірна відповідальність, бажання втручатися, постійно допомагати, контролювати іншого чи нав'язувати свої ідеї, свій погляд, щоб самому почуватися добре, це якраз про те, що ми не бачимо меж іншої людини. Коли є розуміння меж, ми можемо швидко виходити із злиття, відділяти своє «я» від внутрішніх станів, переживань чи навіть думок інших людей. Тоді з'являється ясність, для чого ми будемо доступні, за власним вибором, а не з почуття провини, сорому чи тривоги. А для чого ні? Ми можемо сказати своїй надмірній відповідальності «ні». Ні тому, що не підходить, сказати «ні» чітко, водночас і лагідно, незалежно від того, чи це батьки, партнер, діти, начальник чи колега. І це не про жорсткість, а про повагу як і до себе, так і до інших. Ми поступово вчимося всередині себе проводити певну межу і говорити: ось це мої почуття, ось цей стан я взяла від іншого. І тут починається моє я. Те, що ми відчуваємо, ми можемо витримати і поступово навчатися регулювати, залишатися у контакті зі своїми емоціями, але не розчинятися в них, а витримувати дискомфорт і керувати ним. Наприклад, ми можемо сказати стоп своїм нав'язливим думкам, перевести фокус уваги з думок на тіло, використати дихальні техніки для зниження тривоги чи розслабити тіло за допомогою тілесних практик або медитації. І важливо пам'ятати, межі – це не мур, який відгороджує нас від усього світу. Є тенденція робити їх зараз занадто жорсткими, відрізати себе від емоцій, людей чи близькості, але щоб не відчувати залежності. Але здорові кордони мають бути гнучкими. Це нормально, що з часом ми можемо бути залежними, зливатися з іншими в любові, радості, інтимності, співпереживанні. Проте цього не має бути надто багато. Інакше ми втрачаємо себе. Головне, щоб у цьому процесі були близькість і дистанція, свобода і взаємність. Також важливо навчитися відчувати власну цінність не через надмірну відповідальність за інших і не через схвалення, а завдяки самому факту нашого життя. Адже щоразу, коли ми намагаємося довести свою значущість лише через те, що ми рятуємо чи беремо на себе чужий біль, ми відкидаємо себе і втрачаємо те життя, яким насправді хотіли б жити. Ми маємо розуміти, що наша цінність в нашій живості, нашій справжності, у тому, що ми приносимо у цей світ своєю працею, словами, турботою, і при цьому ми можемо підтримати своєю присутністю, витримати дискомфорт, розрізнити, коли справді варто допомогти, а коли краще не втручатись, довіряти людині, що вона впорається, і дозволити їй прожити свій досвід. Нам важливо бути на своєму боці, слухати себе. Хто я насправді, чого я хочу, в чому мій сенс, куди я йду, яким бачу свій шлях і своє життя, що я можу приносити цей світ, навіть якщо це здається дрібницею. Відчуття власної цінності, значущості може з'являтися у різних формах.
У реалізації на роботі, у створенні чогось нового, у волонтерській діяльності, коли ми допомагаємо тим, хто цього справді потребує, коли ми ділимося своїм досвідом чи корисною інформацією в соціальних мережах, коли надихаємо іншими своїми словами чи прикладом, ми можемо бути цінними вже тим, що є, тим, як проживаємо своє життя, як будуємо стосунки, як дбаємо про себе і тих, хто поруч. Це зовсім інший рівень відповідальності. Коли ми не намагаємося тягнути на собі чужий світ, а дбаємо про свій, і вже з цього місця можемо щиро ділитися з іншим, не щоб відчувати важливість, приглушити тривогу, а з внутрішньої повноти та поваги до кордонів, потреб та інтересів іншої людини. Так, це нелегко, але це робота, яка змінює наше життя. Коли ми усвідомлюємо, що наша цінність не походить тільки від того, щоб вирішувати за інших, задовольняти всі їх потреби, бажання, навіть якщо так думали все життя. Саме так народжується інший рівень взаємодії, взаємозалежність, коли ми чуємо один одного, підтримуємо, задовольняємо потреби не через примус, тривогу чи провину, а щирого бажання, поваги та турботи. Коли є дві окремі особистості і кожна важлива по-своєму і має свободу вибору. Така близькість не руйнує, а навпаки робить сильнішими. Це про взаємозалежні стосунки, де немає постійного контролю і тиску, а є довіра, простір, баланс між близькістю та автономією. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!